Слава Богу! Маємо дуже гарний час сьогодні, який багато людей на землі не мають. Не мають такої можливості, але Бог дарує нам цю гарну можливість, за що скажемо слава Богу. Хочу звернутися до Слова Божого, четверта книга Царств, четвертий розділ, перших два стишка. Четверта книга Царств, четвертий розділ. Одна из жен сынов пророческих с воплем говорила Елисею: «Раб твой, мой муж, умер, а ты знаешь, что раб твой боялся Господа. Теперь пришел взаимодавец взять обоих детей моих в рабы себе». И сказал ей Елисей: «Что мне сделать тебе? Скажи мне, что есть у тебя в доме?» Она сказала: «Нет у рабы твоей ничего в доме, кроме сосуда с елеем». І друге місце це буде Римлянам, 8 розділ, 26 вірш. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизречимыми. Слава Богу! Ми прочитали перше місце, де велика стала біда. І ця вдова, вона вже була вдовою. Ми не знаємо, як сталося, що сталося, але факт того, що вона залишилась вдовою. І в неї було двоє синів, і написано, що прийшов чоловік, який хотів цих синів відібрати. В його було одне, як получить прибыль, те, що йому були винні. Ви знаєте, бувають часи в нашому житті, що біда не раптово трапляється. І коли ми маємо Бога, нас одне питання, що далі буде, ми на це не маємо відповіді. Чомусь ті люди, які і мають Бога, і не мають Бога, вони всі не знають, що буде далі. Ми вже чули за Мойсея, коли Мойсей виводив народ ізраїльський, було багато питань у Мойсея. Мойсей не знав, як все буде, куди будуть іти, як буде Господь кормить, поїть. Але Мойсей знав Бога, хвала Богу живому. У Мойсея було уповання на Бога. Але він не знав, чому так все трапляється. В нашому житті дуже часто бувають проблеми, коли ми задаємося питанням, чому, Боже, так? Чому не по-другому? Бувають легкі питання в нашому житті, бувають важкі питання.
Але Господь, Він держить все в своїй руці. Я пам'ятаю, коли ми шукали молитвений дом і вирішили вже строїть. Це ми сусіди ваші в Ноксвілі. Я пам'ятаю, коли ми зробили плани і почали бумаги робити з інженером, і все-все-все так довго затягується. Затягується, і нема такого устройства. І ми молимося, ми просимо Бога. Не раз я ходив туди, в town hall, і хотів, щоб ускорити це все діло. З інженерами працювали. Но все так відтягувалось. І місяць за місяцем, півроку проходить. І буквально рік часу пройшов, і вже кажеться, ось зараз ми будемо починати стройку. І в той момент, коли ми мали розпочинати стройку, нам поступив дзвінок. І предложили гарне здання, яке вже готове. Слава Богу! Ми не розуміли, чому так все происходило. Ми не розуміли, ми молилися, але Господь, Він мав щось краще. Господь, Він хотів показати те, що ми не знаємо, воно не в нашому контролі. Але ми маємо Бога, який контролює всім. Хвала Ісусу Христу. І дуже часто, коли ми не розуміємо, це є нормально. Але нам треба довіритися Богу. Ця вдова, вона не розуміла, що происходить. Вона не знала, що буде далі. Її чоловік, він помер. Вона вже мала своїх синів втратити. Але вона знала одне – те, що її чоловік, він боявся Бога. Її чоловік, він служив Богу, він довіряв Богу. І вона прийшла до пророка Божого, і вона йому розказує, говорить таку ситуацію, що тупік в житті. Але вона знала, що є вихід у Бога. Вона звертається до Бога. І ми бачимо, що чоловік Божий, він задає неї питання, що в тебе є в домі? І вона йому відповідає, нічого нема в домі. Кромі одного написано сосуда з єлеєм. Для Бога не треба багато. Для Бога не треба багато. Для Бога зовсім взагалі нічого не треба. Йому дуже-дуже возможно і легко зробити чудо в твоєму і моєму житті. Тоді, коли ми довіряємо. Тоді, коли ми знаємо, що Господь веде нас. Дуже часто є ситуації, коли Павло і Сіла, ми знаємо цю ситуацію, вони проповідували, вони служили Богу, але чомусь трапилось так, що вони вже були в темниці.
І написано, що в той час, коли вони вже була ніч, вже було темно, вони молилися Богу і співали пісні. Вони знали, що Господь, Він є Бог, який контролює той ситуацію. І Бог явив чудо. Хвала Богу. Бог зробив так, що люди каялись. Бог зробив так, що ці всі вузи, якими вони були зв'язані, вони попадали, бо люди довіряли Богу. У Павла була надія на Бога. Сьогодні в нашому житті Господь теж, Він провіряє нашу віру. Наскільки ми довіряємо Богу. Наскільки, коли в нашому житті різні випробування, різні проблеми, різні ситуації, наскільки ми довіряємо Богу живому. Може, сьогодні руки опускаються, віра наша слабне. І бувають такі моменти, ми прочитали в другому місці, що ми навіть не знаємо, за що молитися. Ми не знаємо, як краще буде. Але блаженні люди, в яких Господь є Бог, які довіряють Богу. Мені пригадується момент, коли я був підростком, і моя двоюродна сестра, в неї дуже раптово почав падати зір. І ми були підростками, і були в нас такі кожну п'ятницю навчання, неділі навчання. І я пам'ятаю, коли в неї так зір падав, що очки, які неї приписували, вони більше і більше ставали. Прийшов час, коли Катя не могла знімати ці очки, бо якщо вона зніме очки і знову одіває, неї голова боліла. І перед тим, як вона лягала спати, виключали світло, потім вона знімала ці очки. І врачі казали, навіть є ризик, що вона не буде бачити. Але я ніколи не забуду, коли в нас була молитва в церкві, і вона вийшла наперед, і вона заявила перед всією церквою, будучи молода, будучи підросток, вона сказала таке бажання. Каже, я вірю, що Бог може ісцілити мене. Брати і сестри, я не знаю, в кого яка була віра на той момент. Але вона заявила і сказала, я вірю, що Бог може мене ісцілити. І церква помолилась, брати вийшли, помазали її єлеєм, була гаряча молитва. І після того проходить декілька днів, Катя просинається, і її мама говорить, каже, прийшла Катя без очків. Вона не могла навіть перейти в домі без очків. А той момент вона приходить без очків і сідає, щоб снідати. І вона задає питання до своєї дочки, каже, Катя, а де твої очки?
І в той момент вони поняли. Вони зрозуміли, що Господь ісцелив Катю, хвала Богу живому. Приходить Катя до врача, і врач провіряє її зір і каже: я повірити не можу. Ти можеш бачити не 20 на 20, а 40 на 20. Хвала Богу живому. Сьогодні Катя, вона являється лікаром. І буквально рік назад я розмовляв із Катєю і задаю неї питання. Неї вже близько 30 років. І я задаю питання, кажу: Катя, як твій зір? Вона каже: слава Богу, у мене зір ні грама не впав. З тих пір, як Господь мене ісцілив, в мене зір ні грама не впав. І говорить, коли я роблю в різних сферах, я свідчу, що Господь, Він є найкращий лікар. Хвала Богу живому. Бувають безвиходні ситуації, бувають важкі моменти в нашому житті. Але ми бачимо, що ця вдова, яка звернулась до Бога, звернулась до чоловіка Божого, в її була віра, що Бог допоможе неї. Ми всі знаємо, яке чудо Бог явив, як Господь вийшов на зустріч. Ми читали другий розклад Писання, де буває, ми не знаємо, за що молитися. Але там написано, що ті, хто люблять Бога, все, що происходить в їхньому житті, написано, все содействує ко благу. Може, сьогодні не все в твоєму житті так, як ти хотів або як ти уявляв, але не все в нашому контролі. Но я хочу сказати те, що коли ми довіраємося Богу, коли ми шукаємо Бога, коли ми перевіряємо наше життя, і ми хочемо, щоб Божа спільність вона була в нашій душі, Господь може із того, що неможливе, зробити можливе. Хвала Ісусу. Господь може чудо явити тоді, коли ми довіраємося Йому. Але нам треба одне – знати, що Бог, Він є Бог живий. І Він любить, коли ми прибігаємо до Його. Ми відкриваємо наші серця, ми довіраємося Богу. І ми признаємо те, що ми не можемо, але Він є сильний Бог, той Бог, який виходить на зустріч і помагає людям. Слава Богу! Амінь.